Привіт, мене звати Яків Voronін, і сьогодні у нас спеціальний випуск про основні фінансові закони, які Верховна Рада України прийняла у жовтні. Гасимо надмірну зарегульованість або страхування замість пожежної перевірки. 29 жовтня набрав чинності закон про заміну перевірок з пожежної безпеки страхуванням. Тепер механізм виглядає наступним чином. Бізнес замовляє аудит пожежної безпеки, і він проводиться не пізніше 45 днів після звернення. Строк проведення аудиту не може перевищувати 10 робочих днів, і метою перевірки буде виявлення порушень вимог законодавства у сфері пожежної безпеки. Але за наслідком проведеного аудиту не потрібно виправляти виявлені порушення та це не призведе до накладення штрафних санкцій. Результати перевірки бізнес передає до страхової компанії для оформлення страхового договору. І такий договір необхідно буде надати Державній службі надзвичайних ситуацій впродовж 10 днів з дня його укладання. Планові перевірки у бізнесу будуть, але рідко. У компанії з середнім ступенем ризику перевірки будуть один раз на 6 років, а у компанії з низьким ступенем ризику один раз у 10 років. У разі настання страхового випадку, наприклад, пожежа, страховик виплачуватиме потерпілим компенсацію завданих збитків. Розмір страхової суми буде визначатися домовленістю сторін. Проте він не може становити менше, ніж 2 мільйона 100 тисяч гривень для бізнесу із середнім ступенем ризику та 1 мільйон 340 тисяч гривень для підприємств із незначним ступенем ризику. Ці новації добровільні як для бізнесу, так і для страхових компаній. Плюсом цього закону є те, що підприємці самі будуть зацікавлені виправляти виявлені пожежні порушення, оскільки від серйозності таких порушень буде залежати і сума страхового платежу. І чим більше порушень, тим вищий ризик пожежі і тим вищий страховий тариф для підприємця. Мінусом є те, якщо для підприємця страхова сума буде завелика, він намагатиметься домовитися при проведенні пожежної перевірки про закриття очей перевіряючих на виявлені порушення. Верховна Рада прийняла закон про створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Фонд ліквідації наслідків збройної агресії буде наповнювати за рахунок грошей від націоналізації російських активів. І у законі про держбюджет на 2023 рік передбачено наповнення фонду у розмірі 35,5 мільярдів гривень. Гроші підуть на відновлення громадських будівель, захисних споруд, цивільного захисту, реконструкцію чи капітальний ремонт, тобто на відновлення. За рахунок цього фонду будуть також фінансуватися нове будівництво для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Плюсом створення такого фонду, безумовно, є сам факт наявності такої інституції.
А от мінусів трохи більше. За останніми даними, сума збитків, завданих збройною агресією Російської Федерацією проти України, наближується до 500 мільярдів доларів. І розмір фонду поки що не співмірно малий і складає лише менше ніж 1 мільярд доларів. І вже зараз ми бачимо, що цих коштів точно не буде вистачати навіть на відновлення невеликих об'єктів критичної інфраструктури. І сама процедура виділення грошей також не вбачається легкою, оскільки рішення про виділення коштів з такого фонду буде прийматися Кабінетом міністрів України за погодженням з Комітетом з питань бюджету Верховної Ради України, що не полегшить процедуру виділення коштів та, напевно, призведе до колізії типу «підпис здесь і підпис здесь».
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Якщо ми вже заговорили про бюджет, наведу декілька важливих цифр, щоб ви зрозуміли, що нас чекатиме у 2023 році. Відповідно до проекту закону про державний бюджет на 2023 рік, який до другого читання подав Кабінет міністрів України у Раду, зростання ВВП очікується на рівні 3,2%, річна інфляція 28%, доходи 1,3 трильйони гривень, при цьому видатки в два рази більше – 2,6 трильйони гривень. Курс гривні до долара США на кінець 2023 року закладено майже на рівні 46 гривень за 1 долар. Закон про електронне резидентство. 6 жовтня Верховна Рада України прийняла закон про створення механізму електронного резидентства. Його старт планується з 1 квітня 2023 року. Як воно буде працювати? Якщо коротко, то передбачено декілька простих кроків. Статус є-резидента може отримати виключно повнолітній іноземець. Є додаткові обмеження. Статус електронного резидента не нададуть особі без громадянства, особі, яка має посвідку на проживання в Україні, податковому резиденту України, якщо в Україні іноземець отримує доходи, і винятком з цього правила є лише доходи у вигляді пасивних доходів, тобто, наприклад, дивіденди. Крім цього, Мінцифри встановить перелік країн, громадяни яких не зможуть набувати статус електронного резидентства. І ми вже зараз знаємо, що є резидентами точно не будуть громадяни країн, які визнані державою-агресором та які входять до чорного списку. Після отримання статусу електронного резидентства іноземець повинен зареєструвати свій бізнес. Наразі єдиний варіант – це ФОП, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку третьої групи. Його реєстрація передбачена з використанням порталу «Дія». Останній крок – це відкриття банківського рахунку. При цьому іноземець через інформаційну систему зможе обрати лише один український банк, в якому і відкриє поточний рахунок. Цей банк стане його податковим агентом, тобто сплачуватиме за нього податки до державного бюджету України. Плюс в тому, що Україна використовує модель електронного резидентства, яка зарекомендувала себе, наприклад, в Естонії, яка дозволить додатково наповнити бюджет України. А мінус цього закону якраз в обмеженнях, які встановлені самим законом про електронні резидентства. Наприклад, вони не зможуть укладати трудові договори із громадянами України і не можуть отримувати доходи від будь-яких доходів і інших видів діяльності на території України, окрім пасивних, та не можуть отримувати річний дохід у рамках ліміту ФОПу третьої групи, а це трохи менше 8 мільйонів гривень на рік. На мою думку, потрібно всі ці або частину цих обмежень виключити, принаймні це збільшить надходження до державного бюджету України. І наостанок розкажу, як це може виглядати на практиці. Громадянин Німеччини продає товар на території Фінляндії громадянину Австрії і отримує за це гроші за свій товар на рахунок в Україні. Сподіваюсь, не заплутав вас. А якщо заплутав, пишіть свої запитання в коментарях та підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до зустрічі на наступному тижні.